Одного дня в школі для учнів четвертого А класу провели особливе заняття – справжнє наукове шоу. Усі зібралися в класі, де старші учні підготували багато дивовижного. Хтось перешіптувався: «А що зараз буде?» Інші з нетерпінням чекали початку. Коли пролунали перші слова «А ви колись бачили блискавку зблизька?», у класі стало тихо. І раптом в повітрі майнула справжня іскра. Діти ахнули: «Ого, це як у грозу!» Так почалась їхня захоплива подорож у світ фізики.
Потім показали пляшку з водою. Дивіться уважно, нічого не витікає, звучало пояснення. І справді, вода стояла на місці, хоча знизу був отвір. А коли відкрутили кришку, вода миттю полилась. А чому так сталося? Запитав хтось, і одразу почули відповідь. Бо повітря має заходити всередину, щоб вода могла вийти. Було видно, як маленькі голови кивають. Щось нове стало зрозумілим.
Наступний дослід змусив дітей замовкнути від здивування. У прозорій колбі почала кипіти вода, хоча температура була зовсім не сто градусів. «Бульбашки! Ви бачите бульбашки?» – вигукнув один з учнів. «Але ж це не чайник!» – додав інший. Пояснили, що вода може кипіти і при нижчій температурі, якщо змінити тиск. У декого навіть вирвалося: «Оце так! Я думав, таке тільки в мультиках!»
Далі розповіли про невидиме, про космічну радіацію. Ви чули про Чорнобиль? Обережно запитали ведучі. Хтось кивнув, хтось знизав плечима. Але ще більше здивування викликало те, що існує космічне випромінювання, до якого ми звикли. Увімкнули прилад, і він почав клацати. Це воно? Пошепки питали одне одного діти. Так, воно проходить крізь нас прямо зараз, прозвучало у відповідь. Враження були справді сильні.
А потім з'явився перископ. «Знаєте, як підглядати, щоб вас не бачили?» – жартома запитали старші. І всі разом почали підглядати через прилад. Хтось сміявся: «Я тебе бачу, а ти мене – ні». Інші намагалися розгледіти, що коїться за столами. Малеча була в захваті. Здавалося, ніби це вже не школа, а якась секретна місія.
Не менш дивовижним став дослід з пакетиком. А що буде, якщо наповнити його гарячим повітрям? Зацікавлено питали. І ось пакетик повільно піднявся вгору. Він літає! Вигукнув хтось із задніх парт. Як повітряна куля! Підхопили інші. Це виглядало чарівно, хоч і пояснювалося просто. Гаряче повітря легше холодного.
Були й інші досліди, які викликали не менше емоцій. Наприклад, металева кулька, яка легко проходила через кільце, але після нагрівання вже ні. Вона стала товстішою, здивовано казали діти. А як зробити, щоб знову пролізла? Питали. Їм пояснили, що охолодження повертає речовинам попередню форму. Всі уважно спостерігали, як воно знову проходить крізь кільце після охолодження.
Ще один дослід показав, що навіть рідина розширюється від тепла. А тепер подивіться, як вона перестрибує з однієї кульки в іншу, казали старші. І справді, від тепла руки вона пересувалась. Наче живе, прошепотів хтось. Це було несподівано і дуже красиво.
Наступний дослід привернув увагу всіх. Під час показу маленькі крильця всередині колби почали обертатись після того, як на неї направили світло. Це було дивовижно. Діти здивовано дивились, як світло, яке, здається, не має фізичної сили, може рухати речі. Старші пояснили, що це сталося через тиск світла. Світлові частинки, потрапляючи на обертальні крильця, передавали свою енергію, змушуючи їх рухатися. Усі були вражені тим, як навіть незвичні явища, як світло, можуть впливати на навколишній світ. А ще було цікаве пояснення з колбою, свічкою та медним купоросом. Коли колбу перевернули і опустили її горлишком у воду, рідина почала підніматися всередину. Спочатку це виглядало дивно, але коли старші учні пояснили, що це сталося через різницю тисків, усі зрозуміли. Тиск всередині колби став меншим, ніж ззовні. Це змусило воду піднятися в колбу, і виглядало це справжньою магією фізики, яку можна було побачити на власні очі. І наостанок камертони. Один ударили, і другий почав звучати, хоча його навіть не торкалися. Це магія? З недовірою запитав хлопчик. Ні, це фізика, усміхнулись ведучі. Коли ж один камертон заглушили, другий уже не відповідав. Вони повинні звучати однаково, тоді й працює, пояснили. Діти уважно слухали, затамувавши подих.
А поза кадром старшокласники й самі на хвильку стали на місце молодших, з цікавістю заглядали в перископ, жартували, випробовували досліди, що щойно демонстрували. Вони не просто показали фізику, вони зробили її живою, цікавою і зрозумілою. І саме завдяки їхній щирості, ентузіазму та уважному ставленню молодші учні повірили: наука – це справжня пригода, яку хочеться продовжити.